Доброго дня! Зараз ви прослухаєте урок з геометрії для 8 класу. Тема уроку – многокутник та його елементи. Розглянемо фігуру, яка складається з точок А1, А2, А3 і так далі АН і відрізки А1, А2, А2, А3 і так далі АН-1, АН, АН, А1, таких, що жодні два сусідніх відрізка не лежать на одній прямій. Ніякі два несусідніх відрізка не мають спільних точок. Фігура, утворена цими відрізками, обмежує частину площини. Цю частину площини разом з відрізками А1, А2, А2, А3 і так далі АН-1, АН, АН, А1 називають многокутником. Точки А1, А2, А3 і так далі АН називають вершинами многокутника, а вказані вище відрізки – сторони многокутника. Сторони, що є сусідніми відрізками, називають сусідніми сторонами многокутника. Вершини, які є кінцями однієї сторони, називають сусідніми вершинами многокутника. Дві сусідні сторони многокутника утворюють кут многокутника. На рисунку це кут NNQ, NPQ, MQP – кути многокутника. Многокутник називають за кількістю його кутів – трикутник, чотирикутник, п'ятикутник тощо. Многокутник називають за його вершинами. Наприклад, на рисунку зображений п'ятикутник ABCDE. У позначенні многокутник букви, які стоять поруч, відповідають сусіднім вершинам. Наприклад, п'ятикутник, зображений на рисунку, можна також позначити інакше. C, D, E, A, B, E, A, B, C, D, E, D, C, B, A тощо. Периметром многокутника називають суму довжин усіх його сторін. Відрізок, який сполучає несусідні вершини многокутника, називають діагоналлю. На рисунку зображено многокутник, усі кути якого менші від розгорнутого. Такий многокутник називають опуклим. Із сказаного випливає, що будь-який трикутник є опуклим многокутником. Опуклий многокутник має такі властивості. Перше. Опуклий многокутник розташований в одній півплощині відносно будь-якої прямої, що містить його сторону. Друге. Опуклий многокутник, відмінний від трикутника, містить будь-яку свою діагональ. Якщо многокутник не є опуклим, то він такий властивостей не має.
Теорема. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює 180 помножити на n-2. Доведення. Для випадку n дорівнює 3 теорему було доведено на уроці геометрії в 7 класі. Нехай n більше 3. Доведемо, що сума всіх його кутів дорівнює 180 помножити на n-2. Проведемо всі його діагоналі з однієї вершини А. Ці діагоналі розбивають даний многокутник на n-2 трикутників. Сума всіх кутів цих трикутників дорівнює сумі кутів n-кутника. Оскільки сума кутів кожного трикутника дорівнює 180 градусів, то шукана сума дорівнює 180 помножити на n-2. Зазначимо, що наведена теорема є справедливою також для будь-якого многокутника, що не є опуклим. Для закріплення отриманих теоретичних знань розв'яжемо декілька задач. Задача номер 1. Знайдіть сторони п'ятикутника ABCDE, якщо сторона BC на 1 см більше за сторону АБ, CD на 2 см більше за сторону АБ, DE на 3 см більше за сторону АБ, а АЕ на 4 см більше за сторону АБ. Периметр п'ятикутника дорівнює 100 см. Розв'яжемо <clears throat> задачу. Нехай довжина сторони АБ дорівнює х сантиметрів. <clears throat> Тоді BC дорівнює х плюс 1 см, CD х плюс 2 см, D х плюс 3 см, А х плюс 4 см. За умовою задачі периметр п'ятикутника дорівнює 100 см. Запишемо і розв'яжемо рівняння х плюс х плюс 1 плюс х плюс 2 плюс х плюс 3 і плюс х плюс 4 дорівнює 100. 5х плюс 10 дорівнює 100, 5х дорівнює 90, відповідно, х дорівнює 18. Х – це довжина сторони АБ. АБ 18 см, то Б це буде 19, СД 20 см, Д 21 см і АЕ 22 см відповідно. Розглянемо задачу номер 2. Знайдіть суму кутів опуклого п'ятикутника, восьмикутника, 24-кутника за формулою. 180 на n-2 знайдемо суму кутів опуклого n-кутника. Нехай n дорівнює 5. Замість n ми підставляємо цифру 5 і знаходимо 180 помножити на 5 мінус 2, 180 помножити на 3 дорівнює 540. Друге, восьмикутника. 180 помножити на 8 мінус 2, 8 мінус 2 буде 6, 180 помножити на 6 буде 1080 градусів. І останнє 24-кутника. 180 помножити на 24 мінус 2, 180 множимо на 22, в результаті буде 3960 градусів.
Задача номер 3. Чи існує опуклий многокутник, сума кутів якого 1800 градусів, 720 градусів і 1600 градусів? Розглянемо перший випадок. За формулою сума кутів будь-якого опуклого n-кутника 180 помножити на n-2. Знайдемо n із цього рівняння. В результаті n у нас отрималось 12. Це число натуральне, значить, ми маємо справу з 12 кутником, сума кутів якого 1800 градусів. Застосуємо формулу 180 помножити на n-2 дорівнює 720 і знайдемо значення n. N дорівнює 6. Сума кутів опуклого шестикутника дорівнює 720. Якщо ми застосуємо формулу до останнього значення 1600, у нас отримається в результаті ненатуральне число. А ви знаєте, що сума кутів може бути натуральним числом, але кількість кутів завжди повинна бути натуральним числом. Отже, такого многокутника не існує, що має суму кутів 1600 градусів. Перевірте свої знання і відповівши на запитання. Дякую за увагу.